Випускає сорок ракет за хвилину та вражає шістнадцять гектарів площ. Бійці бригади «Червона калина» Національної гвардії розповіли, як за допомогою градів знищують окопи, бліндажі та штаби окупантів на Запорізькому напрямку. Про особливості роботи з реактивною системою залпового вогню дивіться у наступному матеріалі.
Це отака класна машина Б М двадцять один. Має в собі сорок реактивних снарядів, які випускаються до півхвилини часу, від номінально двадцять секунд. Площа ураження шістнадцять гектар, чотириста на чотириста метрів.
Град створений на базі Урала. Це є пускова установка. Ось сама, самі труби. Моє місце як командир гармати, я стою тут, ззаді. Наводчик стоїть зліва від мене. В нього прицільні пристрої, ось серьга, вона розкладається, на ній йде електроприводи, керує моторами, які піднімають, повертають пакет. В принципі, робота не складна, я, моя задача прийняти, записати, наводчик наведеться.
Моя власна історія була, я три етапи пройшов, поки служив в Нацгвардії. Я спочатку був в піхоті, потім я перейшов вже до бригади «Червона калина», попав у мінометний взвод. Ми тут з, в зоні бойових дій з червня місяця. Безпосередньо виконуємо вогневі завдання з кінця липня.
До повномасштабного вторгнення я виконував задачі на Маріупольському напрямку. Там ми були в ООС. Нас поміняли сімнадцятого на вісімнадцяте, ми виїхали вісімнадцятого числа в П П Д. Приїхали, пару днів вдома, до мене дзвонить командир взводу і каже: війна. За машиною дбаємо, і вона їздить. Вона має велику прохідність. Просто любити техніку треба. У мене механік водій її любить, вона як, йому як друга жінка. Чесно скажу. Він її любить, лілеє, гладить. Отак він приходить кожен ранок, він її прогладить, заведе, прогріє, там, поговорить з нею. Ось пульт керування пусковою установкою. Ми відкриваємо. Мені поступає команда, скільки мені потрібно ракет випустити. Я на щитку виставляю кількість і безпосередньо спуск. Нам головне, щоб була міло, влучно і швидко відпрацьована робота. Чому швидко? Тому що теж може прилетіти в ответ. Я в своєму розрахунку впевнений на сто відсотків.
І ще